Любі мої, вітаю вас на каналі Життя цікаве та смачне. Сьогодні хочу з вами поділитися своєю такою красотою, скажімо так. Тому не забудьте підписатись на канал, підтримати його своєю підписочкою, діліться вашими враженнями. І сьогодні я вам хочу показати наш балкон. Хто підписаний на канал, дивиться відео, знають, що вже три місяці ми живемо на квартирі, яку знімаємо, і ми маємо балкон. Тому хочу вам сьогодні показати, як я його преобразила. Подивимось. Так, ось заходимо на наш балкон. І перше, що я змінила, це постелила таку траву. Бачите? Бо е, був линолеум, і я його трохи змінила. Тут ми підняли ящик, маємо таке кресло. Зробила таку, покажу обов'язково, як це все виглядає вночі, бо багато підсвітки зробила. Тут моя гортензія, на жаль, вона змерзла, потім трохи відросла. Ну, пустила такі листики, було холодно, і вона знову так зав'яла. Якщо знає хтось, що робити з гортензією, так, чи можна якось її реанімувати, будь ласка, напишіть в коментарях. Я все ж таки сподіваюся, що вона ще відросте. Тут маю такий плющ, так, зробила таку дерев'яну поверхню. Не поверхню, а таку як решітку, так, зробила теж з гірляндою. Наш такий тюльпанчик висить. Тут наша полуничка, щось вона ніяк не почервоніє, вони ягідки зелені, не червоніють. Не знаю чому, чи сонця недостатньо, чи ще рано, але чекаємо на врожай. Так, звісно, також є підсвіточка, лампа. Тут в нас такий, як мій син називається, бур'ян. Квіточки, вони повинні квітнути. І квітнути вони хіба до, до вересня, напевно. Також цвіточки. І є в нас ще такий птах. Для чого цей птах? Велика проблема тут в Польщі, в нашому місті, це голуби. Ми з ними боролись, ну, з місяць точно, якщо не більше. Бо е, тут в кутку вони робили, робили гніздо. Е, навіть тут, в тій шафці, робили гніздо, тому таку сітку, бачите, натягнула, щоб вони не робили в цій шафці гніздо. І так само зробила сітку понизу. Зараз покажу. О, бачите? Для того, щоб вони не заходили, бо вони лізуть. Тут в мене роза. Так, це вона вже відросла. Я її купувала такий лише корінь, і вона вже ось так у нас відросла. Ось цьому В такому донічку посадила семена анютиних глазок, братки вони називаються в Польщі. Тут в мене будуть подсолнухи. Декоративні подсолнухи, вони, бачите, вже які виросли. Маємо такого гномика, краснолюдик, і таку пташку. Ну і тут ще висадила подсолнухи. Тут в нас такі грибочки, сова, це, скоріш за все, моя улюблена сова. І маємо землянику, позьомка. Ну і ще один такий. І маємо ще одне крісло, яке розкладається, і можна вийти відпочити. Лейки, звісно, щоб поливати квіти. І лаванда. Я дуже хотіла лаванду. Це вже я купувала ту, яка вирісла. Але ще тут посадила семена. Не знаю, чи то лаванда росте, чи то якийсь такий бур'ян принесло, росте, подивимось. Але, на жаль, лаванда вона не проростає. Я її не висаджувала окремо і теж маю надію, що вона проросте. Ну, ось так. І зробила, бачите, таку сітку купила, натягнула на балкон, бо тут була така старенька, до половини балкону, лише ось до сюди. Але зараз маємо такий куточок. Тут можна щось поставити, маємо фонтанчик, ну і можна буде поставити тут ще фонтанчик. Є місце, або якісь квіти. Ось. До речі, тут в мене такий, бачите, тут і тут такий дождик. Це для того, щоб відлякувати голубей, але мені здається, що вони взагалі нічого не бояться. Ну, ось так виглядає наш невеличкий балкончик, таке місце відпочинку. Я не знаю, можливо, це вже старість, так, коли хочеться квітів, якісь ось там ягід, ще чогось. Отут в мене ще такі, бачите, стрикози. Вони теж світяться вночі. Ось вітер у нас. Так що ось так ми облаштували наш балкон. Таке місто для відпочинку в літній час. Ну і маю надію, що будемо ще збирати врожай. Чекаю, коли все почне розквітати. Ось така краса. Ну і фактично такий вид в нас, так, зелень. Доволі непоганий, незважаючи на те, що стоїть блок. Ну і зараз покажу вам, як виглядає наш балкон вночі. Ось так виглядає наш балкон вночі. Маємо тут такі грибочки. Така сова в нас. Тут в нас є такий, як фейерверк. Так, бачите, така гірлянда з метеликами.
Ось так все підсвічується. Тут наша полуниця, ще один фейерверк і колібрі. Ну, ось якось так. Облаштували і зробили таким його затишним, де можна так трохи посидіти, відпочити. До речі, це нормальна практика, так, в Польщі завжди, як починається весна, висаджують на балконах квіти, гірлянди, ось там мигає, світиться. Ну, ось такий в нас затишний балкончик. А тут є ще в нас такі стрикози висять. Ось бачите, така красота. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам. І, можливо, чи хотіли б щось змінити, може, у вас є якісь ідеї, що б можна було додати. Маємо ще місце, маємо що змінити, це буде цікаве. Дякую всім, хто додивився до кінця. Бережіть себе та своїх рідних.